Вітаю тебе в просторі тихо всередині. Сьогодні ми зробимо коротку медитацію, яка допоможе розслабити все тіло, відпустити напругу, заспокоїти розум і просто побути з собою. Тож знайди зручне положення, можна сісти або лягти, і дозволь собі сповільнитись. Зроби глибокий вдих, повільний видих, ще один вдих, видих. І з наступним видихом плавно закривай очі і заглиблюйся в своє тіло. З кожним наступним видихом відчуй, як ти відпускаєш напругу, усе, що накопичилось, усе, що більше не потрібно зараз. Вже не треба кудись бігти, щось робити. Дозволь собі просто бути тут і зараз. Перенеси свою увагу в стопи. Як вони себе почувають? Відчуй, як вони торкаються землі чи поверхні під тобою. Відчуй їх вагу, температуру. Вони холодні чи теплі? Далі поступово перенеси свою увагу на литки. Відчуй м'язи в ногах, і нехай кожен м'яз розслабляється. З кожним видихом розслаблення, мов огортає тебе все більше і більше. Розслабляються коліна, стегна. Відчуй, як ноги стають важкими-важкими, і від того розслабляються все більше і більше. Перенеси увагу в таз, відчуй опору, дозволь собі просто спиратись на землю, бути підтриманим землею.
Піднімай увагу вище, сфокусуйся на животі. Відчуй, як з кожним подихом живіт рухається, на вдосі трохи припіднімається, на видосі розслабляється. Живіт м'який, дихання природне. Плавно переводь увагу на спину. Відчуй, як вона торкається поверхні. Дозволь їй відпустити напругу, і нехай кожен хребець розслабиться. Перенеси увагу до грудей, вдих, груди сповнюються легкістю, видих, ти відчуваєш спокій і розслабленість. Плавно переходь на плечі і відчуй, як під силою тяжіння твої плечі спускаються все нижче і нижче до підлоги. Розслаб руки, передпліччя, долоні. Відчуй, як вони стають теплими, спокійними, розкритими. Відчуй, як голова стає важчою, потилиця наче тане у просторі, а шия м'яко подовжується. Твоя голова мов би огортається спокоєм, розум стає повільнішим, а думки розсіюються і стають майже невидимими. Ти відчуваєш затишок, тепло і приємна хвиля розслаблення продовжує йти твоїм тілом.
Розслаб щелепу, язик, дозволь зубам розімкнутись та дозволь щелепі опуститись трохи нижче. Розслабляй щоки, відчуй, як шкіра на щоках стає важкою і під цією важкістю стікає все нижче і нижче до підлоги. Розслабляються очі, брови. Усе обличчя стає спокійним, м'яким, нейтральним. Відчуй усе тіло як єдине ціле. Воно дихає, розслабляється і відновлюється. Зроби глибокий вдих, видих. Вдихай спокій, з видихом відпускай усе зайве. І просто побудь у тиші кілька секунд. Плавно, обережно, увагою повертайся до свого тіла. Можеш м'яко поворушити пальчиками рук, пальчиками ніг. Відчуй своє фізичне тіло. Ти відчуваєш затишок і спокій. І що б не відбувалось навколо тебе, ти точно знаєш, що всередині тебе є тиша, до якої можна повернутись в будь-який момент.
Подякуй своєму тілу, подякуй собі за приділений час, за те, що на ці 10 хвилин ти обираєш себе, свій спокій, свій затишок. А я дякую тобі. Дякую тобі за час, за довіру. Для мене це дуже цінно. І якщо тобі резонує все, що відбувається в просторі тихо всередині, обов'язково підписуйся. Я буду рада практикувати разом. І обов'язково напиши свої відчуття після практики в коментарях. Мені буде цінно почути твій фідбек. Дякую, обіймаю.